А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Євгеній, як ви оказались на цій лавочці в 5 утра у Львові?
Життя важке, бентежне. Зараз ми збираємось їхати поїздом. Їду я, їде Діма, їде Жека, Олег не їде, в нього не виходить.
Так, проїхали ми на вокзал.
Ми в Козятині.
Ми в Козятині.
Приїхали на Хмельницький базар.
Ми в Тернополі.
Ми приїхали у Львів, але наша зупинка тут не закінчується, ми будемо їхати далі. Люди зараз подумають, що ми диверсанти.
Люди подумають, що ми дебіли і будуть праві.
Андрюха тут таксі ловить, щоб на пару гривень дешевше було.
Команда Divine Crew нарешті добралась до автовокзалу Північного у Львові. Ідемо у зал очікувань, будемо дивитися, що нас очікує у залі очікування.
Я не знаю, як мене сюди занесло, але це дуже цікава подорож. Ми чекаємо нашого автобусу зараз.
Так, друзі, як ви можете бачити, ми вже сіли в маршруточку.
Коротше, ми приїхали вже у Раву-Руську, висадились десь біля переїзду, проїхали блокпост і зараз прямуємо, ось нас зустріли, і йдемо до самих автомобілів. Зараз поясню. Ми сюди приїхали як волонтери, щоб допомогти забрати автомобілі, передати їх військовим і виступити у ролі водіїв. Нам ця ідея дуже сильно сподобалась. Що ж, друзі, ми прийшли на це місце. Зараз зготовимось до того, щоб знімати ці автомобілі. І ось самі автомобілі, які ми будемо доставляти до Києва. Виглядають вони ось так, вони виглядають дуже <laughs> симпатично. Тут Т4, наче Т5 і Т6 Volkswagen. Вони на автоматі, на двохлітрових дизелях, там, я так розумію, 2,5 дизелів, всіх старіших трішки. Зараз будемо все складувати, все будемо робити і тоді вже видвигатися до Києва, тому що все ж таки дорога буде нелегка і треба добре дуже попрацювати.
Так, друзі, як ви можете бачити, ми тільки що заправились, машини були з майже пустим баком. Зараз будемо під'їжджати до блокпосту на Раві Руській. Відповідно, камеру знімаємо, не будемо вам цього показувати. Того зустрінемося трошечки пізніше. Приблизно через секунду. Що я хочу сказати? Дуже прикольно, що вони на автоматі. Я, звісно, ну, не дуже відчуваю. Я навіть чесно не знаю, який двигун конкретно от в моїй машині, да, в якій я зараз їду. І наша задача довести ці машини у Київ із Рави Руської у Київ. Ще по дорозі заїдемо до Жеки додомцю. Не знаю, чи будемо це знімати. Я думаю, що ні, але подивимося. А далі ці машини, скоріш за все, поїдуть у якісь прифронтові зони, я так розумію, білі. А зелена, вірогідніше за все, поїде кудись там на фронт. Це не точно, я не можу нічого стверджувати. Це гуманітарка, яка привезена в Україну за допомогою нашого товариша, і, який у фонді так займається усім цим. Фонд називається ВПО України. Він просто попросив машин насправді, ми веземо сьогодні тільки 3. Машин насправді ще багацько.
Коротше, заїжджали ми ще з хлопцями по дорозі до мене додому, трішки поїли, відпочили і зараз видвигаємося далі. Як ви бачите, чуєте, точніше, дорога трішки погана, є ямки, а так, в принципі, все нормально. Залишилося приблизно 4 години їхати, можливо, навіть і раніше встигнемо, бо в Києві треба бути якнайшвидше. Втомилися, звісно, бо ми спали лише 2 години і то в поїзді. Ну, можливо, ми ще раз поїдемо, можливо, ні. Це вже буде залежати від того, яка в нас буде навантаження. Але щоб якось трішки розбавити контент, то ми вирішили поїхати і зробити добре діло, бо допомагати треба усім, і ми завжди раді допомогти і ще й таку справу зробити добру. Я не знаю, що ще про це сказати. Ну, я думаю, ви самі все розумієте, наскільки зараз важлива в країні ситуація.
Поки ми їдемо прекрасними хмельницькими дорогами, хочемо вам нагадати про донати на армію. Ви можете задонатити через фонд ВПО України або будь-який інший фонд, якому ви довіряєте. Головне, не забувайте, що кожна ваша гривня важлива. Якщо у вас немає такої можливості, ви завжди можете допомогти, розповсюдивши інформацію про актуальні збори чи допомогти волонтерам.
Як ви могли бачити фрагменти дороги до цього моменту, ну, її просто там майже не існує, але це, ну, мабуть, один з кращих маршрутів, який можна вибрати як найбільш швидкий. В принципі, зараз можна буде чилити, тому що всю дорогу майже були напряжені, кожну ямку треба об'їхати обережно, нікуди не влетіти, не погнути колесо. Нам ще залишилося 180 кілометрів. Це до Києва, до Осокорків, можливо, ну, якщо брати 200 кілометрів. Далі починається хороша дорога і все буде продвигатися набагато швидше. Коротше, отак от. Їдемо далі, друзі. А ви поки що підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, Пишіть коментарі, підписуйтесь на наші інстаграми, на інстаграм Діми, монтажора, на мій інстаграм, на інстаграм Жеки та Олега, якого сьогодні, на жаль, немає з нами, але він дуже-дуже сильно хотів з нами поїхати. В нього просто не вийшло. Коротше, я надіюсь, що ми сьогодні встигнемо доїхати додому до комендантської години і все буде просто супер. Тож, продовжуємо їхати далі.
Under the city lights, you roam alone. An invisible world we've never known. As the night descends and the shadows grow long, will you find a place where you belong?
Отже, друзі, як ви бачите, автомобілі успішно були доставлені до Києва.
Але, на жаль, сьогодні ми їх не зможемо передати і зробимо це завтра, тому що у людини не виходить їх сьогодні забрати. Переключаємось тоді на завтрашній день.
Що ж, друзі, настав новий день, ранок. Ми привезли машинки на базу до наших друзів з ВПО України, саме тої громадської організації, яка це все організувала. І зараз я попрошу нашого друга Дениса, по сумісності представника цієї громадської організації, дати невеличке таке інтерв'ю. Денчик, давай.
Вітаю.
Доброго дня, Денис. Розкажи, будь ласка, що ви за громадська організація, чим ви займаєтесь і так далі, щоб глядач просто зрозумів.
Наша громадська організація переросла з фонду «За Луганщину», який ще в 2019 році був заснований. Допомагали переселенцям з Луганщини після пожеж, великі пожежі були. І зараз, з початку повномасштабного вторгнення, ми займаємось допомогою переселенцям. Це починали з гуманітарної допомоги. Зараз наразі у них найбільші потреби, тому що нема де жити, люди приїхали без коштів, без нічого, тому їм треба десь жити. Допомагаємо знайти їм житло, допомагаємо з роботою, бо це найважливіше, щоб люди адаптувалися в новому місці. Допомагаємо дітям, робимо майстер-класи для дітей, для дорослих, допомагаємо знаходити нові професії через центри зайнятості. У нас комунікація з владою є, яка там допомагає нам в усіх цих питаннях по розселенню, по ЦНАПам і так далі. Але ми проводимо також благодійні вечері, і на цих благодійних вечерях якраз таки збираємо кошти для Збройних сил України. Ось на останніх благодійних вечерях у нас була мета зібрати суму для перевезення машин на оплату логістики. Тому 54 машини з Тайваню їде до нас в Україну, і нам треба було оплатити логістику. Це дуже велика сума на морських контейнерах в Польщу, з Польщі в Україну. В Україні, от дякуємо Divine Crew, допомогли з кордону доставити до нашої площадки, на якому ми зберігаємо машини. І я думаю, що вже завтра приїдуть військові з військових частин забирати ці машини на передову, і там вони вже будуть виконувати своє бойове завдання для евакуації ранених. Це Дуже потужні машини 15-го року, свіжі, класні. Тому дякуємо вам, що долучаєтесь. Наразі не так багато волонтерів, які допомагають фондам.
Дякую, що даєте можливість хоч якось допомагати.
Дуже
І хоча, ну, дійсно, скільки три машини – це, ну, капля в морі, але я думаю, що ми ще допоможемо, не на відео.
буде ще 50. Так що, хлопці, готуйтесь, готуйтесь.
Буде ще 50 машин, а я думаю, ми ще накатаємося. Да. Ну, в принципі, мені здається, я хотів ще питання позадавати, але ти одним спічем все розказав. То да, друзі, слідкуйте, будь ласка, за громадською організацією ВПО України. Вони там, да, як Денис сказав, проводять благодійні вечері, там деякі виконавці долучаються також до зборів. Також запрошуємо вас слідкувати за цим всім і допомагати.
Дякуємо гурту «Без обмежень», дякуємо Михайлу Хомі, Юрію Горбунову та Олександру Пономарьову за те, що вони долучаються до наших благодійних вечер. Ну і підписуйтесь на канал Divine Crew. Хлопці потужні відео роблять. Я думаю, що скоро будуть топ-1 в українському Ютубі.
Дякуємо за довіру. Давай ще раз. Оп, давай.
Все.
Коротше, сиділи ми з хлопцями якось в гаражі і думали, як то нам трішки розбавити контенту і ще підняти на цьому гроші. І ми згадали, що у нас є такий чудовий продавець Валера, який втюхає кому хочеш, що хочеш.
Да.
І ми, да, Кен, считайте наш.
Кент наш. Да.
І ми запропонували йому, щоб ми склали наші бюджети разом, і ще Женю туди позвали, який нам колись продав Peugeot, ми тоді з ним познайомились.
Да. Якому ми продали нашу Дачію Сандеро.
Да.
Да, і
І якщо коротко сказати, ми вирішили, що поїдемо усі разом, склавши наші бюджети, купувати і продавати автомобілі цілий день на всі гроші.
це багато.
А може і не один день.
Да, якщо в нас сьогодні вийде підняти нормально бюджет, ми будемо увесь тиждень так робити.
Коротше, зараз 10:30 ранку, і ми виїжджаємо до хлопців. Вони вже подивилися Kia Cerato в інтернеті, і ми зразу її подивимося тоді.
Валера вже їздив на неї навіть.
Да, но...
І спробуємо її продати.
Да, цікаво, за скільки часу вона продасться, ми зразу не потеряємо всі гроші.
У Валери дуже крута розкручена інста.
Да.
Я думаю, що ми через інсту її швидко продамо.
Коротше, поїхали тоді.
Валера, який у тебе бюджет?
Ну, я взяв з собою 3,5 сьогодні.
Валера взяв з собою 3,5, ми взяли з собою...
А ми взяли 4. Ну, не весь бюджет, але да, лишили ще чуть-чуть.
Ми взяли з собою 4 тисячі. От. І зараз будемо, можливо, на двох, можливо, поодинці, ще не знаємо, але їздити, вибирати, дивитися машини і намагатися, ну, якось просто швидко їх перепродавати, вчитися і, ну, типу, заробляти гроші по фасту.
Саме найголовніше питання: скільки машин можна продати за день?
Да, бо нещодавно Валера до нас заїхав і такий: я продав за вихідні 4 машини. Ми таки посиділи, подумали, думаємо, блін, а чому ми так не можемо? Чого у нас, ну, не виходить? Бо ми щось з машинами робимо, але спробуємо от продавати машини на місці. Тобто купив, подзвонив, продав. Прямо, ну, напевно, не від'їжджаючи.
Спочатку продав, потім купив, потім поїхав забирати.
Да, щось типа такого. Спочатку продав, потім купив. От. І вже зараз ми їдемо за Kia Cerato.
За скільки? За 2700, Валера?
За 2500.
За 2500. Розкажи про Kia Cerato.
Та що, Kia Cerato, 8 год, 1,6, газ, бензин на механіки. В принципі, адекватно по салону, є пару питань по кузову. Ну то таке, балон сірої фарби і машина буде нова.
Істинно перекупські движення. Знімати ми її не дуже можемо, бо там, ну, людина попросила цього не робити. Власне кажучи, вже по фіналці вам відчитаємося, як то кажуть. Все, ми їдемо далі робити движення. Так, приїхали ми на Cerato, зараз будемо паркуватися, шукати машину, всі разом її дивитися, знімати не будемо взагалі.
Я бачу Lexus.
Жека бачить Lexus, це, ну, трошки не Kia Cerato, ну то таке. От, зараз її подивимося і повернемося до вас з новинами якимось. Що ж, Kia Cerato куплена вона за 2450. Валера на ній вже поїхав вперед, написали довіреність. Власне кажучи, веземо її далі, щоб продавати, фоткати і продавати, і все, і робити гроші. Швиденько, швиденько, швиденько. До речі, цікаво, Cerato, перший власник у неї був, я так розумію, ну, ця людина, в якої ми купили, коротше, вона, да, 10 років була власником цього автомобіля. Досить, досить таки, коротше, непогана машинка, трошки пізніше ми її вам покажемо. Ну, коротше, їдемо далі. Коротше, друзі, це щось неймовірне і нереальне, бо ми ще нікуди взагалі не доїхали, ще їдемо. І Валера нам закидає аудіоповідомлення в групу, що Cerato вже їдуть дивитися перекупи. Хлопці, що ви можете сказати?
Я в хаті. А це вкусні печеньки. З сиром.
Коротше, ми продовжуємо наш ланч, так би мовити, перекус, і їдемо на точку, де будемо показувати перекупам Cerato. Я в шоці.
Коротше, ми вже йдемо, там Жека з Остапом іде, Олег дивиться щось про Шкоди, про Volkswagen Гольфи, а ми йдемо до хлопців. Вони запаркували вже свою малишку, і ми зараз будемо її продавати. Добрий день вам.
Хлопці вже приїжджають дивитися зараз.
А ми будемо знімати акуратно, тихенько. Йдемо тікай тихенько.
І куди ми будемо тікати?
Жека, диви, Жека сховався в мусорник. За скільки ти взяв? Подписчикам, ви підпишетесь?
Так ви не підписчики.
<laughs> Здрасте. Приїхали вони дивитися цю Cerato. Тільки не пройшло і півчаса, мабуть. Ми тільки проїхали сразу.
Наверное, да.
Жека, що ми не так робимо? Ми просто машини чинимо просто.
Да, ну ми типа, наша проблема в тому, да, що ми чинимо машини. Но якщо дивитися по-іншому, якщо ми не будемо дивитися машини, у нас не буде так багато контенту. Ми просто, типа, да, ми просто будемо заробляти гроші.
Да, цікаво, не буде нічого.
І з однієї сторони це дуже круто, ми тоді зможемо за рік заробити 60 тисяч. Ну, типа, мало хто буде нас дивитися, напевно, мені здається, після цього.
Коротше, приїхали хлопці, подивилися, накаталися. Що ти думаєш?
Навірно, їм сподобалось. Ну, я впевнений, що їм сподобалось, бо машинка дуже класна.
Бо тобі сподобалось.
Бо мені сподобалось, да.
Да. Перевіряв.
Та отак тримай. О, отак ще круче. О, бач, красиво.
Я роблю Діма, щоб зміг зелений фон ззаді поставити. Рушики считають.
Ми довольні.
В залежності від того, скільки нам грошей перепаде.
Гарна була машина, але вже продана.
Але ж гарні які гроші, да?
Яка?
Divine Crew, ваша доля.
Забери, залиш собі.
Давайте, спасибо.
Да, удачі, гарного дня.
Добре.
А поки Женя їсть, а ті всі троє там загрузились, ми їдемо дивитися Peugeot 207 за найкращу ціну в Україні.
307 чи 207?
Чи 307.
307, мабуть.
За 1700, це головне, що я знаю. Женя поїв сьогодні перший раз за день, ну я трошки стирив у нього один нагіц, так він чуть не заплакав.
Що, розказуй?
Що, ми приїхали дивитися машинку, а саме це Peugeot 307 2002 року на моторчику 1.6 без газика, але об'єктивно тут є ціна, зараз будемо спілкуватися з людьми.
Ой, йдемо дивитися. Приїхали дивитися цей пижик. Пижик виглядає дуже файно. Тут вікно відкрите, можна подивитися в салончик.
Скільки грошей?
Я не знаю, 1700 і ще чимось може. Не дьоргай. Там спереді крило вон відвалюється, треба прикрутити.
О Боже.
Машинка виглядає дуже файно. Тут все в плісняві, клас.
Слухай, Жека, ну враховуючи, що я дуже люблю пижики 307, таке враження, що він по кузову навіть непоганий.
Вона гарна? Ну я поняв. Подивіться всередині.
Мені це дуже цікаво, да. Слухай, дерево? Ну, таке. І так, друзі, купили ми такий прикольний Peugeot 307 за 1500 <laughs> доларів.
За 1500, да. Виглядає файно.
Ну, виглядає насправді, да, не критично. В принципі, за 1500 доларів це те, що треба. Машинка непогана, да, по комплектації теж непогана. Трішки підубита, але, ну, 1500 доларів. В принципі, виглядає файно. На газу 1.6, механіка. Жека, як ти думаєш, це продасть?
Я думаю, так. Ну, в будь-якому випадку воно продасть, але питання грошей.
Питання грошей і скільки часу?
Завжди. Ну, хоча б $100 заробити на ній.
Хоча би, да, хоча би 100 баксів, бо ділимо напополам, тому на плюс 200 треба.
Коротше, за Peugeot кинули завдаток $100, і ми зараз їдемо за водою, заправимо його.
Заправимо його водою.
І далі чекаємо покупця. Коротше, зараз будемо заливати воду в бачок. Да, я ще бонуси списав, вона вийшла за 40 гривень.
А ну, перекупи відійшли від машини, це моя машина, я її забираю. Руки наверх, руки наверх, я сказав.
Ти що за...
Маленькими шагами від машини.
Ти що, дурний?
Маленькими шагами від машини, я сказав.
Я всрався, якщо.
На.
<laughs> Нащо він мені забере його з собою? Потримай капот.
Дай вперед-назад.
Engine coolant health too high. Please stop двигатель.
Що-що? Coolant level?
Я не знаю. В неї масло горить.
Масло горить? Давайте не будемо вообще її трогати.
В неї загорілося за 90, також перевалило в два рази.
Температура?
Да. Дайте я по-другому зроблю. Дивись, як робиться. Валера, тримай камеру. Штучне дихання робиться.
Що ти робиш?
Прокачую систему. Не знаю, чому там гайки, але радіатор холодний.
Глуши. Тут диски хороші ще, до речі.
А взагалі машина класна. Ну, насправді, машина не фарбована, машина на алюмінієвому капоті, на пластикових крилах, які не гниють. Машина на новій літній гумі вже якраз під сезон. Машинка тонована, машинка на 4 склопідіймачах, машинка з кондиціонером, з працюючим.
Пацани, їй гайки.
Це завершу трансляцію, бо там той Женя щось якесь таке розказує, непонятне, нельзя його слухати. Він взагалі машинами торгувати не вміє.
Так, друзі, приїхали дивитися ще одну машину. Це Audi A6 C6 на упавшій пневмі за рекордною ціною в Україні 6400. Зараз будемо дивитися, пробувати торгувати її. Але хлопці, які вже товариші перекупи приїхали сюди, кажуть, що машина бомба. Зараз будемо це перевіряти. Що там? 112.
Мені подобається поки.
Тобі подобається? А що у нас в салоні, хтось дивився вже? Блін, яка вона сосна. Вообще, та пушка.
Глянь на руль. Ну, то есть.
Не, ну по рулю.
И это второй, но второй владелец.
Ну я би не сказав, що 170. Олег, що ти мені скажеш? Скільки тут пробігу? Тип каже, 170 рідного. Я не вірю.
Руль схожий.
На 170?
Руль тут ідеальний, можна сказати.
Це ідеальний.
Це ідеальний руль, Жека. Ну, майже ідеальний.
Ну він затертий, ну він затертий.
Він не затертий, це нормальний руль.
Боже, вона просто наполірована, насосана так.
Вона наполірована, це нормальний руль.
Машина насправді, ну, блін, в гарному стані. Питання, як на рідних 170, чого у неї пробило пневму? І як у неї може бути 170 рідного?
Коротше, ми лишаємось зараз тут, хлопці їдуть продавати Peugeot.
Peugeot у нас продане, от рахує грошики Валера. Скоро буде щось новеньке.
Власне кажучи, друзі, ми купили нашу Audi A6 C6 за скільки? За 5700 доларів. За 5700 доларів ми її купили. Не встигнемо зараз її продати, на жаль, але дуже сподіваємося, що зможемо це зробити завтра. Саме тому ми зараз її заправляємо і веземо на Ретровіль. І з Ретровіля ми вже будемо завтра її продавати, бо на завтра вже є машинки, які ми хотіли би купити. Точніше, які запропонував нам Валера. От, і відповідно, чому б не вкластися у таку авантюру, як ми вклалися сьогодні. І дуже сильно сподіваємось, що наша Audi продасться у плюс.
What a waste of love.
Так, привезли нашу Audi на заправочку. Зараз будемо заправляти її. Ондо воно стоїть на аварійці. Усі її фоткають, а то Олег з Валерою. Заправщик дивиться. Коротше, машина стиль, машина просто стиль.
Що ж, друзі, у нас почався новий день. Ми вчора не встигли записати вже, ну, кінцівку, підсумок дня, бо втомлені вже були. Час було їхати додому, вже під комендантську приїхали. Але за вчора ми змогли заробити скільки? Цілих 170 баксів.
$170.
170 баксів – це, ну, типа, майже, ну, за серію, за кожну серію ми піднімаємо 170 баксів. Тут заробили за один день. Коротше,
Не за кожну.
Це щось нове, до речі.
це щось нове і це щось дуже-дуже-дуже круте. І я сподіваюся, що сьогодні ми ще покатаємося. Не факт, звісно, але у нас ще залишилась наша Audi A6 C6, яку ще ми не продали. Зараз, ну, будемо пробувати якось її піднімати, її пневму.
Угу.
Можливо, вийде, можливо, ні. Можливо, вставимо це в відео, можливо, ні. Будемо дивитися, що по ній, але будемо ще шукати варіанти трошки поменше бюджетом, ну, щоб хоч якось також якихось грошиків підняти.
Ми з хлопцями вчора зложились. У нас ще що в бюджеті там, ну, півторашка якась точно є.
Ну, ми витратили на...
Треба порахувати. Там.
Ми на Audi витратили 5700, і взагалі в нас в цілому було біля 9 тисяч. Так як з Валерою у нас було 7,5.
Ні, ми ще було, да, 7,5, плюс ми підняли, і ми підняли.
З Валерою, да. А ще Жені порахувати, Жені ще
Да.
Да.
були також. І бюджет є в нас, да.
Ну, коротше, грошей, да, бюджет є, грошей, в принципі, багатько <laughs> було.
Да.
Челендж поки що подобається нам.
До речі, $170 – це тільки те, що заробили ми.
Да. Да.
Насправді, сума за вчора була дещо більша, просто ми її поділили на трьох.
На трьох, так.
Ну, логічно, да.
Але мені сподобалось, челендж дуже хороший, і ми поки що продовжуємо, але
Да.
Да.
також будемо щось робити цікаве і цікавий контент який, щоб, ну, просто не займатися нудною справою.
Да. Да.
Валера якийсь вообще шибанутий.
Він знає дуже-дуже багато перекупів по Києву.
Так.
Да.
А зв'язки дуже вирішують.
І просто от ми знаходимо машину, він вже її комусь втюхав.
Да.
Так, так.
Це вообще, це нонсенс.
Це да.
До речі, дуже хороша ідея у нього. У нього концепція яка? Ми спочатку не купуємо машину, ми спочатку продаємо машину, тоді їдемо купувати і торгуватися. Це як з мультика, от якщо ви пам'ятаєте, щоб купити що-небудь ненужне, треба спочатку продати що-небудь ненужне. Оце у нас так само. Коротше, зараз будемо продовжувати їхати, щось дивитися.
Да. Але спочатку підемо на каву.
Да, а поки що підпишіться на наш канал, ставте лайки і
На каву.
А ми нарешті заробили на каву.
чекайте, да.
Да! Будемо каву пити по 50 баксів, да? <laughs> Завжди мріяв.
Да.
А що це за перекуп такий?
По-любому впустись цю движуху.
Жека, ти боїшся? Цікавий, з камеркою стоїть.
Ти знаєш, що за машина, це як в пабгу. Ми їхали звідти сюди, бачимо, поліція їде. Ну ми що робити? Сюди зразу.
Хлопи штовхають.
Капець, ми тут проїдемо.
Приїдемо.
Предпродажна підготовка, перекупська, level 80. Десятку давай!
Ми щасливі, я щасливий, це головне. Коротше,
Не надо! Курва! Курва, не...
от грошики, а от машина. І зараз вона буде нашою.